Іду, контент несу. Зараз буду розказувати, показувати, що я розпочинала, що я буду розпускати, що я не буду розпускати. І, словом, про все по порядку. Привіт, мене звати Ксенія, це мій канал про в'язання. Увірвалася в ваш ефір, ваш простір. Несподівано так. Взагалі думала не знімати відео, а, ніякого VLOG, ні, ну, тому що насправді особливо так розказувати про щось немає, бо я не так-то багато і в'язала, і такого, знаєте, щось цікавенького вам нема що розказати. Але вирішила все ж таки зняти відео, можливо, воно буде останнім влогом, або я не знаю чим, у березні. Ну, тому що я себе знаю, якщо я зараз е, трошечки поставлю все на паузу, то ця пауза, вона може затягнутися, і я дуже довго буду ще е, хотіти, намагатися і, або не хотіти і не намагатися щось знімати. Отже, давайте вам а, по порядку, так? А, новина перша – це те, що я змінила назву каналу. А, я давно хотіла це зробити. А, от, і, знаєте, я довго думала-думала, потім думаю, да ладно, нормально, всі звикли, я звикла, але все одно ця тема мене, вона трошки, вона до мене поверталася, ця тема в мої думки, і а, вирішила я це отак от, і просто взяла якимось ранком, зайшла і змінила назву в Інстаграмі і в Ютубі. І тепер мій канал носить назву Ксенія MOORKIT U A. Чому Муркіт? Це пов'язано з моїм прізвищем і з тим, що я люблю котиків. <laughs> Отже, Муркіт можна сприймати як муркіт кота, а можна сприймати як перші три літери мого прізвища плюс кіт. Хто як захоче, так той так хай сприймає. Тепер перейдемо до новин в'язальних і покажу, що я в'яжу. Я вам вже в минулому влозі показувала, що я розпочала в'язати собі кардиган з японським, європейським, коротше, з отим плечем, з ось цієї пряжі. А це в мене така суміш, її мені дарувала Натка. І тут шерсть, бавовна, віскоза, я зняла бірочку. Ну, словом, тут така е, доволі демісезонний склад такий, е, класна ниточка е, з цікавим забарвленням. Ось так трошки ближче вам покажу. А, тут такі е, декілька ниточок різного е, бежевого кольору, від світлого до темнішого. От, і в'яжу собі кардиганчик, але я вам покажу його згодом. Спочатку покажу процес, який я розпочала, про який я вам не казала, про який я сама не знала, що я буду це в'язати, але я буду його е, розпускати. І розкажу, що це.
Це мав бути, зараз, це мав, та йолки-палки, <laughs> буває. Так, дубль три. Це мав бути реглан. Реглан, ось такий реглан. Ну, але бачите, він вийшов на, ем, ну, <laughs> такий добрячий оверсайз. Він ще не вийшов, він виходить таким добрячим оверсайзом. Я такий, звичайно, не хочу. Що це таке? Свєта Харченко запросила до тестування реглану Хмаринка, джемпер Хмаринка. І я давно вже хочу собі реглан, і я попросилася до Світлани в тест. Тим більше, що в неї немає як таких, знаєте, обмежень, якихось суворих строків виконання. От, я, звичайно, її попередила, кажу, що ну, я боюсь тебе підвести, але мені б хотілося до тебе в тест. І от, я пішла в тестування, і якщо ви пам'ятаєте, я з цієї пряжі Drops Charisma, ось така, колір тут дев'ятнадцять, я з цієї пряжі хотіла собі в'язати, вже, вже в'язала собі светр, він не вийшов, я його перев'язувала, ну як перев'язувала, я, у мене були спроби, що ж я хочу з цієї пряжі, тому що в мене її доволі так багато і мені вистачить на повноцінний виріб, це у нас сто відсотків вовна від Drops. От, і ну, щось мені не йде дружба з цією пряжею ніяк, я не знаю чому. І знов білий колір, у мене вже був досвід <laughs> з білим кольором на шкарпетках, які в мене в результаті стали не білі, а молочно-сірі, ну такі. От, я дуже боюся, щоб ця судьба, щоб ця доля не спіткала а, і цю пряжу також. А, от, тому спроба номер три в мене була зв'язати з цієї пряжі ось цей реглан джемпер Хмаринка. І що? Ви бачите, що не виходить в мене. Я е, пробувала, хтось поїхав, я пробувала зразочки. Спочатку в мене були спиці чотири, потім три сімдесят п'ять, потім три з половиною, тому що я ніяк не могла втрапити в щільність. Ось такий в мене зразок. Ну, в полотні вона класно влягається, це вже після В Т О. Гарненький такий зразочок, дуже симпатичний. До речі, що я хочу сказати про цю пряжу. Мій перший зразок я випрала, ну, вручну, хоча ця пряжа має позначку Superwash, тобто її можна прати в пральній машині. Але я прала вручну, і я, мабуть, його не дуже гарно випрала, тому що він не надто такий розпушився. Думаю, ну щось такий він, знаєте, міжпетельний простір не заповнився, ну, якось так було воно жиденько. Але коли я випрала зразок три з половиною, я його так добряче декілька разів випрала, виполоскала, він дав такий пушечок, от я не знаю, чи вам буде видно, ну, можливо, ні. Але, знаєте, прям в руках в мене прям такі, такі були довгі оці а, волосинки. От, так що, ну, класний зразок, класний був. По зразочку я в щільність втрапила і я почала в'язати. Але, але на виробі я бачу, що я все одно на великому, да, полотні в мене щільність змінилася, і я не втрапляю. І оце я ще навіть не дов'язала кокетку як потріб, на потрібну довжину, а в мене вже, ну, я зараз примірю, ну це дуже буде смішно, мабуть. А в мене вже кокетка, як я не знаю, на який, на який це розмір. І це вона ще не дов'язана, мені ще в'язати тут рядів двадцять, а тут уже, подивіться, вона шириною. Ну, тобто це буде <laughs> такий светр. Ні, я, звісно, люблю оверсайз, але не до такої міри степені. Ну, гляньте. Коротше, не везе мені з цією, не знаю. А може, знаєте що, можливо, я не ті проекти підбираю під цю пряжу. Я вже про це думала. Вже була в мене думка розпустити десь до, до сюди і потім робити інший темп додавань, щоб під себе вже якось підлаштувати цей реглан. Тому що поверху він мені, ну, нормально вклався так. Сидить нормально, але я над цим подумаю, тому що, ну, щось, знаєте, вони, воно коли не йде, то воно ж не йде. От, так що я перепросила перед Світланою, ну, продовжувати тестування я з цією пряжею не можу, а іншої пряжі в мене, на жаль, підходящої немає. А, а купувати нову я не буду, тому що я зараз взагалі не хочу купувати пряжу. У мене її вже стільки, що скоро мені прийдеться просто купувати їй нову квартиру, ці пряжі, розумієте? Ну, я не хочу накуповувати а, пряжу, ну, аби просто її купити, тому що в мене немає, тому що я не втрапила в щільність. Ну, це якось тупо трохи, да? І в мене ще була ось така пряжа, у Свєти оригінальна пряжа Ангора, але в неї Ангора від... В неї Ангора, оцей китайський кролик. Там така єнотик на етикетці. От. А в мене є Ангора ось така. Це мені Еля колись її дарувала. І вона от лежить, лежить ця ангора. У мене таких п'ять моточків. І тут метраж такий самий, як в заявленій пряжі у Світлани. Але в неї ще є додаткова ниточка, тут додаткової ниточки немає. Я вирішила спробувати, тому що в одну нитку мені вистачило б цих п'ять мотків. Боже, такий колір яскравий. Я не знаю, в мене нічого червоного в гардеробі немає. Був один гольф, але я його так рідко носила, що я просто себе в ньому не бачила. Я не знаю, мені здається, на мій кольоротип цей червоний, але ну, Яскраві речі теж мають місце бути в гардеробі, так? Я вирішила спробувати, зв'язала зразок. Ось такий в мене зразок. Зараз вам його покажу. Але подивіться, який він діркавий. Гляньте, мене видно? <laughs> Я думаю, видно. Ну, це, ну, це, ну... І він не так випушився, як от випушується ось та ангора, яка з тим єнотом на етикетці. Ну, бачите, ворс, він наче є, але він не такий пухнастий. Як ото в мене є светр з ангори чорний, так там шуба. А тут, ну, я не знаю. Я, можливо, якщо в'язати в дві нитки, воно буде таке пухнасте, дійсно, як шуба, але ж мені тоді не вистачить п'ять мотків. А от з такою, в таку дірочку я просто, я не буду таке носити, я таке не люблю. Я паутинки не люблю, тому я їх не в'яжу і не ношу, бо я їх не люблю. От, і ось таку сіточку я теж носити не буду, до речі. Ну, він, він і не мій, розумієте, він, мабуть, не мій колір. Да. А, так що для цього проєкту теж <laughs> полежить ця нитка, і я думаю, що для цієї ниточки потрібен якийсь підмот, можливо, я щось з неї собі колись і зв'яжу, можливо, це буде не светр, а кардиган, щоб а, під низом щось було таке контрастне. От, так що з цією пряжею теж не вийшло. Тому, на жаль, на жаль, проєкт Джемпер Хмаринка в мене провалився. Так, трохи перебив телефонний дзвінок. А, отже, на жаль, я не буду продовжувати його а, тестувати, і я вирішила продовжити в'язати кардиган а, з японським європейським плечем. А, от, до речі, щодо нього в мене теж були сумніви, чи продовжувати мені його в'язати, чи ні, тому що я щось почала дивитися, думаю, щось мені не подобається. До речі, я вам казала, що я спиратимусь на майстер-клас від Інни. А, теж, ну, я в'язала вже її кардиган по її майстер-класу з японським плечем, але ну, сказати, що я на нього спираюся, я не можу, тому що я все в'яжу по своїм розрахункам. Причому це навіть, знаєте, на розрахунки, це так інтуїтивно, де захотіла, там додала, де захотіла, там не додала. А, єдине, що тут просто ось це плече в мене. Ось. А, горловина зовсім інша, на іншу кількість петель, там одразу вона в'яжеться цільно з планкою. В мене планка буде в'язатися окремо, планка в мене буде ем, резинкою, ем, або один на один, або два на два, я ще не придумала. От. Так що і отут додавання по коміру я теж роблю такі, як я хочу, не такі, як в майстер-класі. Тобто, знаєте, я просто собі вирішила в'язати за майстер-класом, а по факту мені е, вийшло так, що я в'яжу від, від себятину.
От. Свою кількість петель, свою кількість додавань, все своє, свій окат рукава, все своє. От, і я вже на ось такій стадії. В мене він вив'язаний вже, ну, десь отак, отак. От, і я поки що ниточку відрізала, зупинилася на цій довжині і перейшла до рукавів. Чому зупинилася? Тому що я хочу вив'язати цю нитку по максимуму, але є одне але. Я хочу, щоб в мене тут була підходяща мені довжина. Я не хочу, знаєте, щоб вона різала мені фігуру. І якщо він буде нижче стегон, це буде класно. Якщо він буде вище, от по кісточку, так, це теж буде класно. А от якщо він буде десь посередині, отакої довжини я не хочу. Тому я поки що зупинилася на вкороченому варіанті, вив'яжу рукави, приблизно собі підрахую, скільки мені потрібно на вив'язування обробки, тому що тут теж вона буде доволі, ну, довгою, так? От, і потім вже я буду дов'язувати довжину, приблизно підрахую, скільки, ну, наскільки мені вистачить. От, словом, ви зрозуміли, я хочу або довгий, або короткий, а оцей серединка на половинку я не хочу. От, і в мене вже ось так я вив'язала рукавчик, у мене тут є невеличкий окат, буквально на дванадцять розворотів. Ну, наче класно вийшло, не фалдить, все чудово. От. Ну, зараз приміряти то буде таке собі на светр зверху, ну, хоча б приблизно подивитися, що воно виходить. Ось такий, такий класичний колір. От. От, бачите, ось така в мене зараз довжина, тобто, якщо тут буде ще резиночка, то, в принципі, я довше не хочу. Отак я не хочу таку довжину. Тобто, або так, або вже м, туди. От ось такий рукавчик. Словом, в'яжу, в'яжу і не тужу. От. На рукавчик, до речі, хотіла вам сказати, я перейшла на спиці, основне тіло я в'яжу на спицях три двадцять п'ять, а рукав я перейшла на спиці три з половиною. І в мене є якраз вкорочені спиці, зараз петлі позбігали, от, і в мене є вкорочені спиці від Knit Picks. Ось такі вони зелененькі, вони нез'ємні. Ось. В минулому році я їх себе, собі купувала на пробу. От. Класні спиці, мені подобаються, вони на дотик і з'єднання в них добрі, якраз для рукавів мені вони підходять. Ця пряжа по дереву дуже класно сковзить, але ну, вони, в принципі, класно на полі... Класно, класно, ну, ладно. Вони Добре наполіровані. І на дотик мені вони ідентичні з KnitPro Symphony. От в один в один. В них навіть оце забарвлення, бачите, тут воно більше як цей павич, так? А в KnitPro е, там інші кольори. Ну, це одна і та сама контора, я так думаю. <laughs> Да. І що я хочу сказати? Особисто я від таких забарвлень я втомлююсь. От на світлій пряжі воно ще нормально. Я колись на них в'язала чорну шапку, ну то було... очі випадали. Тому е, я все ж таки в спицях е, більш полюбляю такі спокійні, або це метал, або якщо це дерево, то це е, типу тих, що в мене є, це в мене Lykke Driftwood. От вони такі спокійні, однотонні, вони не темні, не надто світлі, от якраз те, що треба. А от від такого забарвлення, ну, очі втомлюються, якщо чесно. І другий момент. Я вже так давно не в'язала на вкорочених спицях, що мені на перших рядах руки якось отак, я не могла зрозуміти, як мені їх взяти. Мені було так незручно. Мені от потрібна довжина спиці тринадцять сантиметрів, коли е, моя долоня вже закінчилася, а спиця ще є. Отак мені зручно. А коли я десь там їх отут от зжимаю, воно десь мені отут, от, от сюди вдавить, я не знаю. Ну, але я через декілька рядочків, отут у мене вже чотири збавляння було по рукаву, і десь на другому збавлянні я вже приловчилася, звикла, нормально пішло. От, так що поки що в'яжу, не знаю, скільки я його років буду в'язати. Можливо, я на цей сезон його вже й дов'яжу. Ні, ну гарно ж воно виглядає, такий, ну супер. Колір взагалі під все і для будь-кого. От. Так що все. Із в'язального, в принципі, все. Більше я нічого не в'язала, <laughs> ніяких шкарпеток я не в'язала. Поки що я вже їх так нав'язала, що, що мені, вони мені вже ось тут. От. І так, так, це все на в'язальному. І спитайте мене тепер, Ксюша, що тут у тебе за така красива торбиночка стоїть? Я вам розкажу, що це мені несподівано, дуже неочікувано прийшов подарунок від моєї землячки, від Лени. Лена живе, жила в Дніпрі, зараз вона мешкає в Німеччині. Лена моя глядачка, ми з нею інколи листуємось. От. І вона мені пише, що каже, я буду вдома, я тобі хочу передати подарунок. Ну, вона а, мала небагато часу, тобто я отримала цей подарунок поштою. А, от. Але це <laughs> не менш приємно. Така ось торбинка в мене, гарнюня, бачите? І що ж в цій торбинці, давайте в неї разом заглянемо. Я знаю, я знаю, що е, мало хто полюбляє ці розпаковки подарунків, це все, і в мене дуже часто бувають, ну, Так виходить. Я не можу вам цього не показати, тому що з цього плавно в мене може з цього вийти інша тема для іншого відео. От. Трошки в мене щось з речовим апаратом не те. Так, отже, в цій торбинці в мене ось такі два моточки пряжі шкарпеткової. Дивіться на це забарвлення. Ну, клас. Супер. Так, це в нас джі бі Match, якщо я правильно все прочитала. Шкарпетковий склад. І тут у нас п'ятдесят грам двісті десять метрів, тобто тут чотириста двадцять метрів на сто грамів. Ну, класичний шкарпетковий склад. Клас. В мою м, скриньку шкарпеткової пряжі. І ось такий моточок шкарпеткової пряжі. Це в нас ось така пряжа. Класне таке вже чоловіче більш забарвлення. Супер. Такий темний теракот, джинс, сірий, класний дуже колір. Це в нас Gründel Hot Socks Simila. Угу. Немає, не було в мене такої пряжі. Так, і що в нас тут? Колір чотириста чотири, якщо хтось має доступ до такої пряжі. Ось такий колір. І що у нас тут? Ага, тут на два ідентичних, на дві ідентичних шкарпетки. Та що ж таке? А, і тут чотириста метрів. В ста грамах чотириста метрів. Супер. Ось така ще в мене буде пряжа в запасах. Далі тут ще лежала ось така стрічечка з кнопочкою. І така свічечка. Запах тут просто... М-м, кришка пахне. І шоколадка. От. Дуже приємний, дуже несподіваний подарунок. Подарунки завжди приємно отримувати. Це, якщо хтось скаже, що він не любить отримувати подарунки, не повірю. Не вріть ні мені, ні собі, <laughs> нікому. Всі люблять отримувати подарунки. Багато хто любить їх і дарувати також. Я теж люблю дарувати подарунки, отримувати. І, знаєте, справа не в об'ємах цих подарунків, а в прояві уваги. От. Так що, Лена, дуже тобі дякую, я знаю, що ти мене дивишся, це дуже класно. І, і сумічка, і свічечка, і стрічечка, ну все круто, все круто, все класно. І з цього витікає нова тема для наступного відео, мабуть, якщо я не розлінюся і буде в мене бажання щось знімати, я все ж таки зніму е, про те, скільки і якої в мене є шкарпеткової пряжі. Мені навіть самі цікаво зважити ці об'єми і е, Ну, просто це трохи смішно, тому що я і шкарпетки, шкарпеткова пряжа. Але в мене вже є стільки, і я вам скажу, що вся ця пряжа, вона дарована. Я нічого не купувала самостійно. Та пряжа, яку я купувала самостійно, я її всі роз-, всю роздарувала. Я маю на увазі шкарпеткову. Я купувала шкарпеткову, я її всю роздарувала. Всю. Я собі нічого не залишила. А, єдине, що я купувала, це Drops Nord, і я зв'язала з неї шкарпетки, але тут є маленький нюанс, я все ж таки цю пряжу не відношу як таку до шкарпеткової. Вона типу елітна <laughs> шкарпеткова, але елітна. Ну, я не можу її на сто відсотків відправити в шкарпеткову пряжу, розумієте? Ось, ось так для мене. Але її я теж покажу вам. От, але це вже буде, не знаю коли, але буде. І все. На сьогодні це точно вже все. Не знаю, наскільки там часу зайняв цей типу епізод, типу VLOG. Ось такі в мене справи. Буду розпускати білий реглан. Буду в'язати, продовжувати кардиган. І маю велику надію, що я встигну його зв'язати якраз до тієї пори, коли можна буде вже його одягати. От. І все, наразі я вам кажу дякую, я кажу вам до побачення і зустрінемось вже дуже-дуже скоро. Бувайте!